Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, 16 лютого. Сьогодні вже і настрій краще, от борщу наварила зранку, такого свіженького, смачненького. Вчора виставила вам відео, був такий, знаєте, войовничо, депресивно, навіть не знаю, який ще настрій, але ну от яке відео, такий і настрій. Вибачте, можливо, комусь це не подобається, але війна продовжується і наша боротьба теж продовжується. Хто як може, так і наближає цю перемогу. Ще раз повторюю, мова – це зброя. Більше нічого не буду казати. Хто зрозумів, той зрозумів. А тим дівчатам, які мене підтримали в коментарях, дуже вам дякую і посилаю вам свої сердечки. І той, хто зрозумів, про кого йшла мова, теж я бачу, що пішли відписки, тому, мабуть, люди все-таки впізнали себе. Але нічого, нехай воно буде. Я думаю, що, можливо, якісь зміни все-таки будуть. Так, про що хотіла сьогодні сказати? Показувала вам отакий спрей від Лісової. От Лісова для випадіння, активатор для росту волосся спрей. Його потрібно наносити дійсно перед миттям, не змивати, тримати деякий час. І потім, ну, це ідеально буде ввечері нанести, зранку помити голову. Тому що він таки дає ніби трішки ефект злипання волосся, от, і воно, ну, дійсно не таке нечисте виглядає. Тому після миття голови його не рекомендую, а тільки до миття голови і тримайте, ну, так, подовше. З першого разу ефект, ну, в принципі, сподобався. Буду використовувати, ну, от за один раз так чималенько в мене пішло цього спрею. Так, ну і так як уже на вулиці потепліло, то захотілося змінити парфум, і от уже пару днів користуюся Perceive Sunshine, хоча це для мене конкретно був літній парфум, або таку вже на таку пізню весну, але от зараз рука потягнулася за ним і користуюся, подобається. Саме головне, що я його відчуваю, і він відносно стійкий. Тому зараз у мене Sunshine, наближаємо сонце і наближаємо весну. А ще я зрізала пару гілочок абрикосу, поставила, і от уже, бачите, такі вже вони з'являються бруньки. Ой, погано видно. Вже так, знаєте, ще трішки-трішки і вже будуть квіточки і зелені листочки. Ну, от ще й так наближаємо весну. Але вже вона і так скоро-скоро до нас прийде.
А ще вчора забула випити каву з корицею в четвер, то п'ємо сьогодні в п'ятницю. Надію, що й гроші будуть, і хороший настрій, ну і смачно. Так, і ще дістала з погреба смалець, в мене в баночці є, і яблучне повидло цього року. Хочу на вихідних спекти такі пісні рогалики. Смалець, борошно, сметана, здається, так в тісто. От, і з повидлом зроблю. Давно вже хочу, <laughs> знаєте, от, а все ніяк руки не дійдуть. Ну, надіюсь, на цих вихідних вже буду смакувати рогаликами. А ще сьогодні, 16 лютого, ми відзначаємо вдруге День єднання. Це свято консолідації всього українського суспільства. Ми сьогодні засвідчуємо нашу єдність з усією Україною. Тому, як завжди я кажу, підтримуємо один одного. І це дуже-дуже сьогодні, в цей день, в цей час нам важливо. Тому, українці, українки, обіймаю вас усіх, тримаємося, і все в нас буде добре. І разом до перемоги. На сьогодні в мене все. Дякую вам за коментарі, за увагу до мого каналу і до наступної зустрічі. Всім вам здоров'я, хорошого настрою і тихих, мирних, спокійних вихідних.